Для вас 2024 рік, для них третій, для вас Мальдіви, Таїланд, Майами, для них Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, для вас Константа, для них Констаха, для вас останній мерз, для них останній снаряд. для вас гроші в біткоїнах та пакетах, для них урізані доплати та відмінена. Тридцятка. Для вас життя на всі 100. Для них на 200 та 300. Вимагаю демобілізацію, ротацію, звільнення строковиків, інвалідів, полонених, повернення обіцяних доплат, наведення порядку в армії. Тільки так переможемо! З Новим роком та Різдвом і Сподіваюсь, хоч трішки зіпсував вам різдвяний настрій.